Російська сторона зробила заяви. Ті, хто туди приїхали, ця недокоманда президента Путіна, який там, куди те, що він відправив і називає переговорною групою. Пан Мединський сказав наступне. Він сказав, що завдання делегації Росії – це встановлення довгострокового миру та усунення першопричин конфлікту. При цьому всьому, як ми бачимо, першу причину конфлікту, себто Путіна, ніхто в Стамбул не привіз. Далі Мединський сказав, що російська делегація розглядає переговори у Стамбулі як продовження мирного процесу, який був перерваний у двадцять другому році. А також запевнив, що делегація Росії в Стамбулі нібито має всі необхідні компетенції і готова до обговорення якихось важливих питань, а також компромісів. У мене є ця якраз заява, пропоную послухати, а потім одну цікаву річ теж вам покажу.
Вчора ввечері президент Росії, як повідомлялося раніше, провів нараду, спеціальну нараду щодо підготовки нашої делегації до переговорів у Стамбулі.
Вчера вечером президент России, как уже сообщалось ранее, провел совещание, специальное совещание по подготовке нашей делегации к переговорам в Стамбуле. В совещании принимали участие руководство Совета Безопасности России, правительство Российской Федерации, министр обороны, начальник генерального штаба, министр иностранных дел, а также руководитель служб безопасности, разведки и командующие всеми группировками вооруженных сил России, которые участвуют в специальной военной операции.
У нараді взяли участь керівництво Ради безпеки Росії, уряду Російської Федерації, міністр оборони, начальник Генерального штабу, міністр закордонних справ, а також керівники органів державної безпеки, розвідки та командири всіх угруповань Збройних сил Р Ф, які беруть участь у спеціальній військовій операції. На зустрічі також були присутні присутні члени делегації.
Также в совещании принимали участие члены делегации, здесь присутствующие. Была обсуждена внешнеполитическая повестка, вопросы безопасности,
Було обговорено зовнішньополітичний порядок денний, безпекові питання, а також повідомлено про стан справ в економіці та оборонній промисловості.
доложено состояние дел в экономике и оборонной промышленности.
Міністр оборони, начальник Генштабу, а також усі командири угруповань армій Р Ф у зоні С В О доповіли про ситуацію в зоні бойових дій.
Министр обороны, начальник генерального штаба, а также все командующие группировками российской армии в зоне СВО доложили о ситуации в зоне боевых действий.
Далі відбулася детальна спільна дискусія.
Потом состоялось подробное совместное обсуждение. С учетом докладов всех участников совещания, президент поставил задачи и определил нашу переговорную позицию для российской делегации в Стамбуле.
Беручи до уваги доповідь усіх учасників зустрічі, президент поставив завдання та визначив нашу переговорну позицію для російської делегації у Стамбулі. Ми розглядаємо ці переговори як продовження мирного процесу в Стамбулі, який, на жаль, був перерваний українською стороною три роки тому.
Мы рассматриваем эти переговоры как продолжение мирного процесса в Стамбуле, который, к сожалению, был прерван украинской стороной три года назад. Наша официальная делегация утверждена распоряжением президента, и она обладает всеми необходимыми компетенциями и полномочиями для ведения переговоров.
Наша офіційна делегація затверджена указом президента, і вона має всі необхідні компетенції та повноваження для проведення переговорів. Делегація налаштована на конструктивний настрій, на пошук можливих рішень та точок дотику.
Делегация настроена на конструктивный лад, на поиск возможных развязок и точек соприкосновения.
Задача прямых переговоров с украинской стороной рано или поздно выйти на установление долгосрочного мира, устранив базовые первопричины конфликта.
Завдання прямих переговорів з українською стороною полягає в тому, щоб якнайшвидше досягти встановлення довгострокового миру, усунувши основні корінні причини конфлікту. Дуже вам дякую.
Спасибо.
Знаєте, минулої інформаційної години я сказав, що у пана Мединського є здатність нормально артикулювати якісь тези, але от прослухавши це, я беру свої слова назад, напевно, погарячкував, ні, він не вміє нічого говорити, навіть з аркушу паперу прочитати нормально не може. Тому, власне, журналісти, які там були на цій так званій, бо я не можу назвати це якоюсь прес-конференцією, на оцьому от підході Мединського, його, йому влаштували таку холодну ванну, якщо так можна сказати. Франц, французькі журналісти, як пишуть пабліки, сказали так прямо пану Мединському, що почекайте, така ваш президент, він же ж боїться приїхати сюди. Є цей фрагмент, давайте подивимося і обговоримо.
Зеленський назвав вашу делегацію бутафорською. Що скажете?
Ваш президент побоюється приїхати?
Якби людина просто втекла. Тобто, напевно, тексту нема у нього на папірці і нічого сказати він ще не може. Але, що показово, от якраз під нашу другу інформаційну годину з'явилися наступні заяви від держсекретаря США Марко Рубіо. Тезово зараз перелічу. Перша заява – це те, що він сказав, що США ухвалять рішення про можливу зустріч Трампа та Путіна за підсумками переговорів щодо України в Стамбулі. Друга заява. Рівень команди, відправлений Росією для переговорів з Україною, він не свідчить про якийсь прогрес. І третя заява. Путін повинен брати безпосередню участь у переговорах про припинення вогню. Власне, це, напевно, те, що Путін дуже сильно боїться чути від американської сторони. Тому що, знову ж таки, якщо нарешті ми чуємо від Марко Рубіо, після, він сьогодні провів чимало, насправді, зустрічей на, в Туреччині, він е, поговорив, здається, з, зараз навіть скажу точну цифру, з міністрами закордонних справ переговорив трансатлантичної п'ятірки. Тобто він переговорив з міністром закордонних справ Франції, Німеччини, Італії та Великої Британії. І е, майже від кожної, я про Італію, на жаль, я не бачив особисто відео її заяви Антоніо, Антоніо Таяні, заяви міністра, але е, щодо інших міністрів, з якими переговорив Марко Рубіо, вони сказали всі як один, що Путін, власне, не налаштований на серйозний, на серйозну дискусію в Туреччині сьогодні, і тому, власне, треба примушувати Путіна йти на переговори, на справедливі переговори, на реальні переговори про закінчення російсько-української війни.
Ну, знову ж таки, я чомусь не сумніваюся, що і в Італії так само сказали, як і попередні міністри. Але що показово, що Рубіо, як людина, яка має безпосередній доступ до Трампа, може донести йому цю думку. Тут, от, повертаючись до тези, яку озвучив Олег Ровачук минулої інформаційної години, не впевнений, що Трамп сприйматиме таку думку, яка буде відрізнятися від м, думки, власне, яку йому озвучують його радники. Тому що дійсно на цей раз, на цю адміністрацію, Трамп вже якось так вважає, що думка інших – це трошечки не те, що йому потрібно, що він сам все прекрасно знає і сам е, заробляє гроші. Тож, про ці теми будемо говорити вже просто зараз з Марком Войджером. Це колишній, колишній спецрадник командувача армії США в Європі, який вже от-от долучиться до нашої розмови. І тут хочу додати ще одну заяву Марко Рубіо. Він проінформував міністрів, з якими він переговорив, про зусилля президента Трампа щодо зупинення безглуздого кровопролиття в Україні та наголосив, що саме європейське лідерство має вирішальне значення для того, щоб Росія та Україна вели переговори у добрій волі для швидкого та міцного мирного врегулювання. Тут, от, до речі, цікаво, що він саме відзначає європейське лідерство, оскільки санкції, які введені Європою, ну, проти Росії, вони впливають якомога болючіше на Путіна. Тому що з країнами Європи у Путіна до повномасштабної війни, взагалі до війни, був, було чимало бізнес, бізнес-справ. Так само, як і у російської еліти. У російської еліти, в принципі, там маєтки в Європі, у пропагандистів там маєтки в Європі. І всі ці санкції, оскільки вони всі зараз під санкціями, це дійсно болю, болюче таке питання. То у багатьох, насправді, там навіть і родини в Європі живуть і не отримують зараз бідосі, ну, звичайно, не бідосі, але, ну, бідосі, не отримують грошей від своїх батьків путіністів. Так от, водночас, продовжую цитувати Марко Рубіо, за даними Держдепу США, секретар та міністр закордонних справ, вони всі погодилися з нагальною необхідністю збільшення розподілу тягаря НАТО на та європейських оборонних витрат. Секретар Рубіо наголосив, що американські оборонні компанії є невід'ємною частиною трансатлантичної промислової бази та не повинні залишатися осторонь у зусиллях Європи щодо переозброєння. Ну, це знову ж таки, власне, логічно, оскільки це все питання про гроші, про замовлення у американських компаній. І поки європейські, європейські країни займаються переозброєнням і також працюють над збільшенням обсягу виробництва зброї безпосередньо в Європі, що, власне, дуже правильно, оскільки поки є Путін, поки існує путінська Росія, ну, не можна вважати, що ти повністю в безпеці, оскільки не секрет ні для кого, особливо для європейців, для інших країн Європи, що наступні можуть бути вони, якщо раптом Україна Не встоїть. Тому, знову ж таки, ми чуємо від європейців більш рішучі заяви. І, як ми влучно обговорили теж з паном Рибачуком, те, що Європа першою сформулювала ультиматум на адресу Путіна. Це можна назвати ультиматумом, тому що європейські країни просто обговорили і сказали: Путін, ідеш на припинення вогню, або ми вводимо пакет санкцій, який буде в співпраці з США робитися, що, до речі, підтверджує і, власне, Ліндсі Грем про те, що співпраця з Європою в цьому питанні вона є.